Я тільки Євангелію возьму, він буде науку казати. Пан з вами. Слова Святої Євангелії według świętego Łukasza. Того часу Ісус сказав своїм учням: Знайте, що якби господар знав, у котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давав своєчасно мірку пшениці? Блажений той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними. Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий.
У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати, а кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Ото слово Панське.
Дорогі брати і сестри, повчання святого апостола Павла говорить нам, так якщо спарафразувати з першого читання, що такий є вже закон якби в житті людства чи людей, що діти повинні слухати батьків, старші вже діти допомагати своїм батькам похилого віку, жінки бажано, щоб корилися своїм чоловікам, про що теж апостол Павло підкреслює в своїх повчаннях. І е, навіть, якщо взяти, е, бджоли мають свою ієрархію. Мурашки, мурав'ї теж, коли порпаються, лазять, щось там переносять, мають свої доріжки, путі, такі визначені маршрути. А ми деколи, як люди, гонимось один наперед одного, щось шукаємо, багато за що журимось, переживаємо. І це теж воно десь вписано в історію кожного з нас, тому що не можна бути просто легковажним чи байдужим. Е, можна співчувати, але це тільки так назовні. Можна, можна <clears throat> навіть допомагати, але тільки для того, щоб здобути медалі чи ще щось інше. Можна ще щось інше робити. Е, важливе для нас, як для християн, що все, що ми виконуємо, щоб ми робили це заради Ісуса Христа і Його Царства, котре Він вислужив для нас ціною своєї смерті і через Воскресіння.
І сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, що, напевно, буде колись кінець світу. Ісус не жартував і не говорив це з іронією якоюсь. Не значить, що ми повинні цього боятися, тому що кінець світу може наступити для когось, чи, скажімо, закінчення цього земного життя, так як якась бомбьожка, бомбардування, чи просто в когось може бути інсульт, нога переломиться на дорозі, а п'яний буде їхати і розіб'є тебе, і ще щось інше може статися. Тобто треба бути готовим завжди до того, щоб зустрітися з Богом, котрий нас чекає, котрий бажає, щоб ми всі мали життя вічне і не тільки духовно, але фізично теж належали Йому. Не собі, не своєму житті, не думали, що ми розпоряджаємося своїм життям самі по собі, так, як нам хочеться, тільки щоб ми дійсно були свідомі, що ми належимо Йому, Богові, єдиному правдивому. І важливо, щоб чи ми дуже слабкі, немічні, бідні тут на землі, чи навіть хтось з багатих людей, щоб ми розуміли, були свідомі, що ми є перед Богом рабами. Так насправді. В візантийському обряді це деколи так підкреслюється, дехто критикує, з неповагою відноситься або каже: я раб? Та що ви? Я дядько такий крепкий. Але коли станемо перед Богом і будемо такі, як Адам і Єва, ще до того, як вони були вигнані з раю, то будемо всі такі самі, чи там раб, чи мільйонер, чи будь-хто інший, будемо всі однакові. Нехай Слово Боже, котре сьогодні нам і при цих погодних умовах, таких десь там, може, тиск когось занадто зашкалює або занизький, щоб ми ще раз собі усвідомлювали, що наше життя крухке, коротке, хоча деколи кажеться, що ще молоді. От, і е, що колись зустрінемося з Богом, це найважніше. Не треба лякатися цього. Е, Чи чекати так от, коли ж та смерть прийде. Коли треба, тоді Бог дасть цей момент, коли будемо готові теж може. Амен.